По Мельнику, шановні колеги, є зібрано багатосотенні підписи фахівців цієї галузі, які в категоричній формі заперечують проти того, щоб в такий спосіб, як ви пропонуєте, було почати процедуру звільнення його з посади. Тому по Мельнику я не готовий вам дати відповідь, але, як на мене, виглядає, що це буде дуже непростий процес.
Ігор, Анатолій.
І ще буквально ремарку. От пан Віктор озвучив про те, що зараз ведеться робота по управлінню лісового господарства і по земагенції, так, щодо позиції громадськості щодо звільнення цих людей, які зараз займають. От для мене особисто, от як ви берете на контроль ті речі, які я говорю, от я з свого боку також беру, в якому часовому відрізку часу, давайте домовляємося, ми подивимося, це буде зреалізовано. От я вам гарантую, що на цьому прикладі ви побачите всю складність цього процесу.
Та в нас є заяви їх.
Ні, у вас є, от для мене визначальним є той момент, що з міністерства повинно прийти відповідне подання на звільнення. Ви погоджуєтесь?
Ні, ну тільки якщо ви мішати не будете.
Ні, я обіцяю, що я не можу заважати, тому для мене буде, ну так, якби лакмусовим папірцем та інформація і та робота, яку ви проводите.
Я вам скажу, тобто для того, щоб не було конфлікту, домовились, що ті люди йдуть на заступників поки що. Так само вирішили.
Ну, жодної інформації у мене офіційної на предмет цього немає, тому я і не можу зреагувати.
Цього тижня буде. Тобто ми маємо подати кандидатів, ми їх так само подамо до вас на розгляд, тобто тих людей, яких ми пропонуємо на керівників. І після того буде призначення в Києві і будуть вас.
Василь, стоїть на питання.